І так само переживання групи, коли ми дивилися тобто вже пройшла та інтеграція, подобається нам чи ні, вона вже
Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко презентував результати загальноукраїнського соціологічного дослідження «Актуальні проблеми В П О». Його провів Уряд Великої Британії. Методом телефонного опитування в дослідженні взяли участь майже дві з половиною тисячі українців. Переселенці розповіли, що за останній рік державна допомога або не змінилася, або навіть зменшилася.
Переселенців в Україні зараз три і три мільйони. Це вже не п'ять. Про що це говорить? А про це говорить, що ми втрачаємо наших людей. І ми будемо продовжувати їх втрачати, якщо ми не змінимо нашу політику.
Що саме має змінитися в політиці держави, переселенці відповіли. Зокрема, сімдесят три відсотки опитаних повідомили про скрутне фінансове становище. Це є основним серед проблем В П О. п'ятдесят три відсотки допомоги В П О витрачають на їжу.
Це продукти харчування. Це ми, це про що свідчить? Це свідчить про те, що люди, на жаль, ще не закрили базові свої проблеми. Тобто вони на цьому рівні. І ви тут не бачите, я там почув десь ухом розмову про те, що треба культурні якісь заходи, там ще щось робити з В П О. Де тут В П О звертають нашу з вами увагу на якісь культурні заходи з точки зору їх повсякденного життя?
Дослідження виявило, що завдяки фінансовій допомозі переселенці намагаються закрити базові потреби, серед яких також ліки, оренда житла та сплата комунальних послуг, а також придбання одягу та взуття. Це наслідки того, зокрема, що переселенцям досі важко знайти роботу.
тридцять відсотків цих людей сьогодні без роботи. І це виклик. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що велика кількість вакансій, з іншого боку, є багато державних програм, які готують людей, перекваліфікують і так далі. А з іншого боку, є люди, які шукають роботу. Щось в цьому, цієї формули не працюють.
дев'яносто сім відсотків В П О не мають власного житла в Україні, воно або зруйноване, або окуповане, а шістдесят сім відсотків опитаних витрачають на оренду більш ніж половину доходу родини.
Як тільки люди за кордоном побачать, що тут триває будівництво житла, що тут виплачуються компенсації, за рахунок яких люди можуть самі взяти кредити, іпотеки для того, щоб сплачувати за придбане житло, все зсунеться. І тоді нам не треба буде вигадувати, що нам робити. Держава не буде думати, яку чергову стратегію їй написати, щоб люди поверталися.
На цьому наголосили самі переселенці, які взяли участь в соціологічному дослідженні.
Це покращення кредитних сьогодні програм, які є державні, вони нібито непогані, але чому ж вони не працюють? Тому що сьогодні ми бачимо, що фінансовий стан В П О, їх п'ять мільйонів всередині держави, і ззовні ми почули сьогодні сім, і навіть більше хтось каже, неважливо. Тобто ми говоримо, що це величезна кількість наших українців, які просять нас покращити ці умови. Що таке покращити умови? Тобто, наприклад, це може бути два відсотки Першого внеску два відсотки річних. Сьогодні от про це говорять В П О.
Також переселенці чекають на реалізацію програми єВідновлення для окупованих територій. Компенсація за майно, яке залишилося в непідконтрольних Україні містах, буде справедливим рішенням, впевнені респонденти.
Ми маємо, розуміючи ці виклики, ці проблеми, покласти їх в постанови, рішення, закони і сформувати бачення. І це, я впевнений, на тисячу відсотків, що це дасть можливість швидко відновити економіку нашої держави.
Окрім цього, також може допомогти створення національної стратегії будівництва соціального житла. У розв'язанні питання з роботою державна програма перекваліфікації із залучення міжнародної експертизи, а також індексація поточних виплат В П О та розширення категорій для отримання грошової підтримки. Валентина Чурікова, Святослав Малешкін. Ми працюємо для вас.